Псалом сьомий. Жалібна пісня Давида, яку він заспівав Господові з приводу веніямінця Хусія. Господи мій Боже, на Тебе я покладаю надію. Спаси мене від усіх моїх переслідувачів і визволь мене, щоб нападник не розшматував мою душу, наче лев, коли нема кому рятувати. Господи, Боже мій, якщо я учинив щось, коли в моїх діях беззаконня, якщо я віддав злом тому, хто був у мирі зі мною, чи пограбував того, хто без причини став моїм ворогом, то нехай ворог переслідує мою душу, нехай схопить і втопче в землю моє життя, і славу мою хай оберне на порох. Повстань, Господи, у своєму гніві, підіймись проти люті моїх ворогів. Підведися, Боже мій, адже Ти запровадив суд, Тебе оточить безліч народів, і над ними сядь на висоті. Господь судитиме народи, суди і мене, Господи, за моєю правдивістю і за моєю невинністю. Хай скінчиться злостивість нечестивих, а праведного Ти підтримай. Праведний Боже, Ти досліджуєш серця й утроби, мій захист від Бога, який спасає щирих серцем. Бог є справедливим суддею, Бог приборкує людей щодня. Проте, якщо не навернетеся, він нагострить свого меча, натягне тятиву свого лука й приготує його. Він для такого приготує смертельну зброю, вогняними зробить свої стріли, адже нечестивий, зачинаючи неправдою, завагітніє злом і породить обман. Він копає яму, поглиблює її, але сам же падає в яму, яку викопав. Його злоба повертається на його голову, і його насильство падає на його тім'я. А я прославлятиму Господа у його справедливості, буду оспівувати ім'я Господа Всевишнього.